Всіх вітаю, мої дорогі друзі, на моєму каналі. Сьогодні хочу з вами приготувати а, лаваш. Дуже швидко і дуже смачно. Тут у мене триста п'ятдесят грамів борошна і пів чайної ложечки солі. Я це все перемішала. Робимо ось таку луночку і додаємо двісті двадцять п'ять мілілітрів окропу, тільки ось це кипила водичка. Ось сюди заливаємо. Дуже гаряче, тому буду мішати ось такою дерев'яною лопаткою. І одразу ж сюди я додаю дві столові ложки рослинної олії, без запаху. Будь-якої, але просто, щоб вона не була пахуча. Все, тепер це нам треба з вами гарно замішати. Ось так. Тісто заварюємо і виходить у нас з вами дуже еластичне, гарне тісто. Зараз все вам покажу. Ось тут вже ну, не дуже зручно, тому я буду мішати руками. Так, як завжди, одягаю рукавичку. І вже все одно таке тісто тепленьке, не холодне, звичайно, все одно обережні будьте достатньо, бо окроп все ж таки окроп. І гарно замішуємо тісто. Ось так гарно все замішуємо. Воно дуже легко замішується, бо ну, нічого тут абсолютно. І я буду вже домішувати його, бо його треба гарно замісити ось тут у себе на столі. У мене така спеціальна дошка для замішування тіста, без борошна просто. І ось так гарно ми все-все замішаємо. Хвилини дві, не більше, щоб воно було таке еластичне, гарне.
Так, ось так. Гарно. Воно тепленьке, дуже приємне на дотик, навіть в рукавичках, а так, так, звичайно, дуже гарне. Ось таке дуже еластичне, воно м'якеньке, але, бачите, не липне, не без борошна, не до стола. Ось так гарно. Так. Все, буквально хвилинки, дві. І ось таке м'якеньке, бачите, воно тепле, гарне. Тісто у нас виходить. Я його залишу десь на, на півгодини, щоб воно вистигло. Залишаю я в своєї ось цієї штаці, в мене є кришка. Я закриваю і даю йому відпочити десь півгодини, десь так. Так, тісто у нас відпочило, дуже гарне, еластичне. І а, з нього будемо робити таку невеличку ковбаску. Ось так. Невеличку. Буду нарізати, у мене є, можна ножем, як вам більше а, зручно. Я буду робити ось такі невеличкі, бо у мене пательня не дуже а, по діаметру великувата. Одразу буду скачувати ось такі кульки і складати. Приблизно вони всі будуть, ну, намагатимусь однакові. А там десь менше, десь більше, це вже, в принципі, ну, нічого страшного. Головне, щоб вони досить були а, тоненькі, коли будемо розкачувати. Зараз я формую кульки і буду а, їх накривати плівкою, щоб вони не завітрилися. Так, щось тут у мене не гарно. Зараз підкачаю гарненько. Ось такі гарні кульки у нас виходять. Так, загалом у мене вийшло десять кульок невеличких. Ставлю а, розігріватися пательню. Вона тут повинна бути гарно розігріта. І починаю катати. Але для цього нам потрібно трошечки борошна.
Трошечки борошна ось сюди я сюди зроблю. Так. І беремо, в принципі, будь-яку кульку. Так, і будемо катати вже лаваш сам по собі. Зараз я покажу, який він. Він повинен бути тоненьким, але знову ж таки орієнтуйтеся на свою пательню, щоб вона була обов'язково товста, товсте дно, товстостінна, така важка. У мене така дуже старенька вона, але дуже така, ну, важкувата, я б так сказала. Без масла, без нічого. І досить тоненько буду катати свої лавашики, щоб, в принципі, ви можете робити будь-якого діаметру. Я ж кажу, як, наскільки вам вистачить самої пательні. Я роблю маленькі. Коли я роблю ці лаваші на шаурму, я роблю їх більші, ну, жарити приходиться в два етапи. Спочатку одну половинку, потім іншу. Ці лаваші я роблю просто, щоб їсти. Вони дуже смачні виходять. Поки буде грітися сковорідка, я хочу трошки, хоча б декілька штук на розкачувати, щоб потім було легко смажити і все. Зараз покажу вам на одному, як я і смажу, до якого стану. Вони такі, бачите, тонесенькі виходять. Тонесенькі зараз я. Ну, наскільки це, це можливо, наскільки це дозволяє, знову ж таки, пательня. Тож, ось такі вони тонесенькі виходять. Трошечки підтягнути ще можна. Ось так. І зараз зроблю менше вогонь, у мене вже розігрілася пательня. І поки що це відкладу і покажу вам, як смажити на одному. Так, тепер беремо лаваш, дуже гаряче, він тоненький, ось видно, в принципі, і викладую. Я вже бачу, що він трошки не вміститься, тому буду робити в два етапи знову ж таки. Ось так, на гарячу сковорідку, пательню.
І швиденько. Дуже довго не смажте, бо він, бачите, вон пузирьочки, бульбашки такі гарні. Так, зараз з цієї сторони одразу трошки підсмажимо, щоб він був гарний, рум'яний. Вам буде видно, що він вже пропікся, бачите? Дуже довго я не тримаю, щоб він не був сухим. І на цьому боці також гарно підсмажу. Ось воно починає, бачите, такі гарні пупирки виходять, дуже кльові, і ви вже по тісту можете бачити, що воно вже, бачите, підсохло. Цього нам достатньо. Тепер з цього боку я зроблю ось так. У кого є дуже широка пательня, тобто, ну, орієнтуйтесь на свій діаметр. Я вже так звикла, мені, в принципі, так зручно. Так, ось тут вже також я бачу гарно. О, бачите, який гарний він виходить. Зараз ми ось тут трошки його підсмажимо з цієї сторони. Якщо пательня, в принципі, по діаметру підходить, то ви один раз гарно, ось до таких бульбашок трошки, щоб воно підсушилося. І потім перевертаєте один раз, і не потрібно робити ось ці додаткові рухи. Ну, але як так у мене нема, то буду, хочу посмажити ж гарно. Все. Ось такий лавашик виходить, він м'якесенький, не тріскається. Складаю я на рушничок, і в мене тут водичка. І ось так легенько вологою, вологим таким пензликом, у мене синтетичний він, я змащую. І потім а, рушничком ось так прикрила, щоб він не підсихав. Все. Так, ну ось з того тіста, яке я вам показувала, у мене вийшла ось така гарна купка лавашиків. Подивіться, вони м'якесенькі, еластичні, дуже запашні, насправді аромат чарівний.
Ось вони, бачите, всі гарні, дуже м'якенькі. І а, вони у мене залишаться під рушничком, поки не охолонуть. Як тільки вони охололи, я їх складаю а, в пакет, чи може в плівку, в харчову, як вам зручніше, і прибираю в холодильник. Я храню їх в холодильнику. Тож, готуйте, будь ласка, з задоволенням. Дуже гарні, дуже смачні. Приємного вам. До побачення!